14 найкращих подарунків для любителів рослин, які ми б купили собі, 2025. Подарунки для ботанів, обирайте з розумом і з любов'ю. Ви любите дарувати шкарпетки, кухлі чи гаджети? Що робити, якщо ваш друг, член сім'ї чи знайомий завзято займається рослинництвом? Вибір подарунка для такої людини може бути непростим завданням. Адже не хочеться дарувати його зеленим вихованцям щось марне або навіть шкідливе. Як людина, яка давно цікавиться кімнатними рослинами та експериментує з різними способами вирощування, я розумію, наскільки важливо дарувати подарунки, які справді принесуть користь і радість. У цій статті я поділюся своїм досвідом і розповім, які подарунки для любителів рослин будуть найбільш вдалими і запам'ятовуються. Забудьте про банальні букети, вибираємо з душею. Чому просто посадити не завжди найкращий варіант? Часто, коли мова йде про подарунки для ботаніків, перше, що спадає на думку, це рослина. І це, звичайно, непогана ідея. Але з мого досвіду це не завжди ідеальний вибір. Адже у кожного рослинника свої переваги, свої умови утримання і свої колекції. Згадайте, скільки разів вам дарували рослину, за якою ви не знали, як доглядати, або яка просто не вписувалася у ваш інтер'єр. Я пережив багато таких випадків. Тому перш ніж бігти в квітковий магазин, подумайте, що насправді потрібно вашому одержувачу. Подарунки, які точно стануть у нагоді. Отже, що ж подарувати любителям рослин? Ось кілька ідей, перевірених часом і досвідом. Засоби догляду за рослинами, якісні секатори, оприскувачі, лопатки, совки – все це завжди стане в нагоді. Зверніть увагу на використовувані матеріали, інструменти краще вибирати з нержавіючої сталі або інших корозійно стійких сплавів. Добрива і підживлення, правильне харчування – запорука здоров'я і краси рослин. Подаруйте комплекс добрив для різних видів рослин або спеціальне добриво для стимуляції цвітіння. Горщики та вазони. Горщики – це не тільки функціональний предмет, але і елемент декору. Виберіть стильний горщик, який доповнить ваш декор і підкреслить індивідуальність одержувача. Субстрати і ґрунт, якісний ґрунт – основа здорового росту рослин. Дайте спеціалізований ґрунт для конкретних видів рослин або універсальний субстрат для пересадки. Гігрометр і термометр, контроль вологості і температури повітря є важливим фактором створення оптимальних умов для утримання рослин. Зволожувач повітря особливо актуально для тих, хто живе в сухому кліматі або в опалювальних районах. Подарунки для досвідчених рослинників.
Якщо ваш одержувач – досвідчений рослинник, який вже все спробував, то ви можете вибрати більш оригінальні та спеціалізовані подарунки. Система автоматичного поливу, він позбавить від необхідності ручного поливу і забезпечить рослинам постійний доступ вологи. Світлодіодна фітолампа дозволяє вирощувати рослини в умовах недостатнього освітлення. Набір для гідропоніки дозволяє вирощувати рослини без використання ґрунту. Книга з ботаніки або рослинництва – це допоможе вам розширити свої знання та вивчити нові техніки. Мікроскоп для вивчення рослин для найбільш допитливих і захоплених ботаніків. Абонемент до ботанічного саду чи оранжереї – можливість побачити екзотичні рослини та поспілкуватися з іншими любителями рослин. Незвичайні та креативні подарунки. Іноді можна відійти від практичних подарунків і вибрати щось більш креативне і незабутнє. Картина або плакат із зображенням рослин прикрасить інтер'єр і підкреслить любов до ботаніки. Брелок або кулон у формі рослини – невеликий, але приємний сувенір. Подушка або ковдра з квітковим принтом створить затишну атмосферу. Набір для вирощування грибів – цікавий і незвичайний подарунок для тих, хто любить експериментувати. Керамічна фігурка рослини – стильний та оригінальний декор. Світильник у вигляді рослини створює м'яке і розсіяне світло. Мій особистий досвід, що я віддав і що отримав. За роки моєї пристрасті до рослин я був і дарувальником, і отримувачем подарунків. Пам'ятаю, як одного разу мені подарували рідкісний сорт орхідеї. Це було неймовірно приємно, але, на жаль, у мене не вистачило знань, щоб забезпечити їй належний догляд. В результаті орхідея загинула, і мене чекало розчарування. З тих пір я намагався дарувати тільки ті подарунки, в яких впевнений. Наприклад, я нещодавно подарував подрузі набір для вирощування трав. Вона давно мріяла мати власний город на балконі, і такий подарунок їй дуже сподобався. Вона із задоволенням вирощує базилік, петрушку та м'яту, а потім додає їх у свої кулінарні шедеври. Висновок: даруйте з любов'ю та турботою. Вибір подарунка для любителя рослин – це більше, ніж просто покупка сувеніра. Це можливість проявити свою турботу та увагу. Пам'ятайте, що найкращий подарунок – це той, який зроблений з любов'ю та з урахуванням інтересів одержувача. Не бійтеся експериментувати і даруйте те, що, на вашу думку, справді принесе радість і користь. І тоді ваш подарунок буде гідно оцінений і стане справжньою окрасою в житті вашого друга, домочадця або просто знайомого, який захоплюється рослинами. Головне не переборщити з кількістю. Краще подарувати один якісний подарунок, ніж кілька непотрібних.
Враховуйте особливості інтер'єру. Вибирайте горщики та інші предмети декору, які гармонійно впишуться в інтер'єр. Пам'ятайте про вподобання одержувача. Дізнайтеся, які рослини він любить і які умови йому підходять. Не забудьте про супровідну записку. Напишіть кілька теплих слів і поясніть, чому ви вибрали саме цей подарунок. Пам'ятайте, що садівництво – це не просто хобі, а пристрасть. Подаруйте те, що допоможе вашому другові реалізувати свій потенціал і насолодитися красою та гармонією природи.